Переводити чи не переводити – ось у чому питання. Мова йде про закон щодо скасування переведення годинників, який Верховна Рада ухвалила ще у 2024 році. Передбачалося встановлення зимового часу GMT плюс 2 як постійного протягом усього року, тож переведення годинників у листопаді минулого року мало стати останнім. Однак цей закон так і не набув чинності. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук переконаний, що президент Володимир Зеленський усе ж його підпише. Водночас джерело BBC в офісі президента заявило, що підписувати цей документ глава держави не планує. Тож на зараз у 2025 році перехід на літній час все ж запланований і відбудеться у ніч із 29 на 30 березня. Тому нагадуємо алгоритм дій для тих, хто забув. В останню неділю березня необхідно перевести годинники о 3 годині ночі на одну годину вперед, тобто з 3 на 4 ранку. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.